Всім привіт! Перед тим, як почати читати для вас аудіоказку, хочу вам дещо повідомити. Якщо вам подобається мій канал, то будьте на ньому активні, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі та нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові цікаві відео. Починаємо. Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Неймовірний тиждень. Розділ одинадцятий. Вінзлофрок. Сніг не переставав сипати від самого світанку, а отже доведеться залишитися в хостелі. Всім крім одного, а це ж лише третій день поїздки. Мортиція зі спекою були не в захваті, бо не мали запасного плану, чим зайняти учнів, коли катання на лижах буде скасоване. Тому вся паралель цілісінький день марудилася в ігровій кімнаті. Лусія поклала карти на стіл сорочкою догори, відкинулася на спинку стільця. Вона знову жодної не виклала. Я пас, мене це вже дратує. Це тому, що ти вреднюща, відповіла Сусана і усміхнулася. Вона щойно кинула наступну карту і у, у руках тримала лише дві. Можливо, а можливо й тому, що це занудство. Фрида поклала карту, Беа також, Ракель ні, а Сусана знову. Тобі випадають дуже хороші карти, насупиш, насупившись, звинуватила її Лусія. В цій грі удача – це лише половина успіху, зауважила Ракель. Дякую, Ейнштейне, пожартувала Лусія, а тим часом знову спасувала. Коли настала черга Сусани, вона поклала останню карту, підскочила і закричала. Є! Лусія кинула свої карти в колоду і роззирнулася довкола, шукаючи, що допоможе їй покинути цей стіл і цю залу, від якої її вже нудить. Першу половину дня й пообіддя вони провели тут за іграми в карти. Покер, козел, віник, дурень, знайди пару. Вона була навіть, вона навіть не знала, що їх існує так багато. Лусії подобалося грати в карти, але недовго. І на пляжі, коли вона засмагає, або ж дощового дня, коли слухає музику. Однак не стільки ж годин підряд. Вони навіть не відпочили після обіду, бо залишили недограну партію. Та й від сидіння вже боліла сідниця, тому Лусія нарешті підвелася. В іншому кінці зали вона побачила Чарлі з Альбою та Діаною і підійшла до них трохи передихнути, а заразом і почати втілювати свій план змінити ставлення Ракель до цього малого хлопця.
В що граєте? Запитала вона. Повішеного, відповіла Альба, показуючи на аркуші паперу місце для того слова, яке мала відгадати. Ти з нами? Запитав усміхнений Чарлі. Не знаю. Діана посунулася, Лусія сіла на диван. Зовсім поруч був камін, і тому палахкотів вогонь, дихаючи приємним теплом. Лусія простягла руки й наставила долоні, щоб погрітися. Потім трохи послухала варіанти, щоб визначити секретне слово. Альба тим часом записувала. Врешті картина була такою. Порожнє місце О, Р, порожнє місце А, Н, порожнє місце. Лусія замислилася, та Чарлі її випередив із розгадкою. Гортань. Правильно, підтвердила Альба. Наче з язика зняв, обурилася Діана. Що це? Здивовано запитала Лусія. Здається, вона цього слова взагалі ніколи не чула в житті. Частина горла, відповів Чарлі. Лусії це нагадало епізоди з Ракель із її поясненнями про все на світі. Вони стануть такою чудовою парою. Альба передала їй аркуш повішеного, щоб і вона долучалася до гри, та Лусія відмовилася і підвелася. Ви для мене занадто ерудовані. Всі засміялися. Давай! Я впевнений, що ми не відгадаємо. Перемогти я вас можу тільки з якоюсь енциклопедією в руках. Альба, Чарлі і Діана взялися до розгадування наступного слова, і Лусія їх покинула. Розглянула здалеку на своїх подруг, які зосереджено сортували карти. Мабуть, почали нову партію. Тобі букви цікавіші? Запитала Ракель. Приблизно так само, як і цифри, відповіла Лусія і сіла на своє місце. Їй важко було втриматися і одразу не розповісти Ракель, що вона дізналася про Чарлі. Спершу треба намацати ґрунт. Чарлі такий милий, почала вона, щоб побачити реакцію подруги. Думаю, він доволі дивний, відповіла Ракель, не відводячи погляду від своїх карт. В Лусії кольнуло в серці. Отже, Чарлі їй не подобається. Що ти маєш на увазі? Ну, він трохи фрик, втрутилася Фріда. Лусія стиснула зуби і приготувалася до поєдинку. Фріда так нічого й не зрозуміла. Вона знизила плечима і продовжила гру. А мені він здається дуже милим, захищала хлопця Лусія, і Беа її підтримала. Так, він багато разів давав мені свої конспекти. Чарлі дуже турботливий. Чому ти так кажеш?
Що він дивний? Запитала Сусана, поклавши на стіл першу карту. Ракель озвучила свої роздуми, доки тривала партія. Лусія була єдиною, хто не грав. Якось я з ним перетнулася, коли йшла у ванну. Він щойно помився, і волосся його було мокре. Я запитала, чи залишилася ще гаряча вода. А він почав чухати голову і щось бурмотіти, наче невротик. Наче я в нього запитала про квантову фізику чи щось подібне. Потім нарешті сказав, що коли мився, вже текла холодна вода, і якби він не мився, мені б залишилося гаряче. Я поспішала, тому дала йому спокій. Він потім озирнулася і наздогін нагадала, щоб висушив волосся, перш ніж лягати спати. А Чарлі наче заціпило. Він дивився так, наче почалася пожежа. Це справді дивно, що з ним не так? Лусія похитала головою і подумала, як дівчина настільки ерудована в всякій всячині може не бачити такого очевидного, і вирішила інакше подати цю тему, щоб не відлякати Ракель. Це ти його налякала своєю прямотою. Я? Чому ти так вважаєш? Вигукнула Ракель. Лусія впевнилася, що Чарлі нічого не чує. Хлопець зі своїми подругами в цю мить був так занурений в гру, що нічого не зауважив. Тому що він постійно на тебе дивиться, зізналася нарешті Лусія. Вона стільки часу мріяла це сказати, що відчула величезне полегшення. Більше жодних таємниць. Лусія так і передбачала. Здавалося, жодна з дівчат цього не помічала, адже сиділа нерухомо з роззявленими ротами і широко розплющеними очима. Якими ж неспостережливими інколи бувають вони. Новина зависла в повітрі, як сіра хмара. Дівчата дивилися на Ракель, очікуючи на її реакцію. Дівчина насупила брови й мовчала. Було б дивно, що їй нелегко в це повірити. Вона ковтнула слину, впорядкувала карти, що тримала в руках, потім деякі з них переклала, та не вимовила ані слова. Ракель була дуже кмітлива, капітанка волейбольної команди зі своїми принципами, завжди прагнула уникнути конфліктів, уміла мислити. Вона ніколи нікого не діймала і не відкидала. Хоч би хто це був, навіть якщо він фрик, як казала Фріда. Та їй зовсім не імпонувало, що фрик у неї закоханий. Тому Лусія розуміла, що Ракель уявлення не має, як це сприймати. І сумнівалася, чи вдалий момент підібрала для цієї розмови. Та в цю мить две... двері в ігрову кімнату відчинилися. Зайшли Ерік, Рауль і останній за ними Хайме.
Ракель не зводила погляду з хлопця, коли той проходив повз, ні з ким не вітаючись, коли тримався за рукоятки для настільного футболу, коли розминав зап'ястя перед початком тайму. І почала нервово гризти нігті. Лусія зрозуміла, що доки Ракель страждає за Хайме, Чарлі не матиме жодного шансу. Розділ дванадцятий. Меблі з привидами. Нарешті вони вийшли з ігрової зали. Лусія всіх переконала, що не для того вони здолали стільки кілометрів, аби цілий день просидіти в кімнаті площею тридцять квадратних метрів. Навколо стільки недосліджених місць. Вони ж в величезному будинку посеред лісу. Дівчина не знала, чи то вже так всім набридла, чи подругам справді сподобалася ідея, тому вони гуртом підвелися. «Ми з тобою», – повідомила Фріда. Лусія йшла першою довгим коридором. Сонце сідало, почало сутеніти, і старий будинок наповнило тіні. Лусія почала шкодувати, що йде вперше, і що взагалі запропонувала кудись іти, коли западає ніч. Вона не належала до сміливців, а фільми жахів не були її улюбленими. В цю мить Лусія зауважила, що в старезних світильниках на стелі перегоріли лампочки, тому довгий коридор подекуди не освітлювався. Там Лусія несвідомо притискалася до подруг, і робила це не тільки вона. Раптом глухий звук змусив їх зупинитися. А! Із бічних дверей з'явилася постать. Дівчата заціпеніло її розглядали. Постать мала віник, ганчірки і візок. Коли вона вийшла на освітлену ділянку, дівчата зрозуміли, що це прибиральник. Чоловік був високий і кремезний, одягнений в сірий комбінезон, мав темне закублене волосся. «Добрий день!» – привітався він неспішним кивком і пройшов далі довгим коридором. «Добрий день!» – хором відповіли дівчата, все ще заціпенілі з переляку. «Ви щось шукаєте?» – серйозним тоном запитав прибиральник. «Ні, просто хочемо походити по будинку», – відповіла Фріда, найсміливіша з компанії. Закуплений чоловік знову кивнув. Він був такий великий, що коли робив рух, навколо змінювалися тіні. Якщо підете прямо, потрапите в цікаве місце. Потім по-знайомицьки підмигнув і пішов. Коліщата візка без перестанку поскрипувала. Прибиральник зник за одним із бічних дверей. Дівчата перезирнулися, нічого не розуміючи. Лусії стало цікаво, що ж це за місце, і вони пішли прямо, аж вперлися в двері з табличкою «Службове приміщення».
Це воно? Здивовано запитала Лусія. Таке враження, що ми потрапили в якусь халепу, сказала Беа, взявши її за руку. Лусія ладна була з нею погодитися й повернутися, однак слово взяла Фріда. Схоже, вона справді насолоджувалася цією спонтанною пригодою. Інша школа, здається, поїхала на якусь екскурсію, адже будинок порожній. То нам, тому нам ніхто нічого не скаже. Фріда штовхнула двері, увійшла, і дівчата позаходили слідом за нею. Кімната була повна полиць зі складеними рушниками, ганчірками, швабрами. Вона була схожа на підсобку, де зберігаються матеріали для прибирання. Це і є цікаве місце, він нас надурив. Фріда розчаровано схрестила руки на грудях. Тут є ще одна кімната, сказала Сусанна, що вже взялася за клямку. Дівчата без вагань рушили за нею. Сусанна відчинила двері, що усіх налякала своїм скрипом. Коли зайшли всередину, Лусія знайшла вимикач. Загорілася єдина лампочка в стелі. Меблі здавалися привидами, що тільки й чекають нагоди, аби накинутися на гостей. Те, що мало бути диваном, столом, полицею, було вкрите білими простирадлами. На стінах висіли шпалери п'ятдесятих років. У мене вже гусяча шкіра. Нічого страшного, хоча гусяча шкіра – це лише реакція нашого організму на холод, якусь небезпеку чи сильні емоції, пояснила Ракель. Ну, виходячи з цього, я зараз маю бути обігрівачем, сказала Беа. Дівчата збилися докупи, щоб трохи зігрітися. Здавалося, в цій кімнаті немає центрального опалення. Серед моторошного декору Лусія зауважила тріщину в стіні та підійшла ближче, а подруга за нею, адже в цьому місці вони перетворилися на гігантську сороконіжку. Дівчина обмацала тріщину, що мала прямокутну форму, і доходила до самої підлоги. Шпалери на ній були обірвані. Це двері. Лусія штовхнула частину стіни, яка виділялася. Двері відчинилися, і дівчина відсахнулася. Всередині була лише темрява. Мабуть, це і є цікаве місце, куди їх скерував прибиральник. І що, ми не зайдемо? Схвильовано запитала Фріда із широко розплющеними очима. Тут трохи темно, прокоментувала Лусія. Вона вже згодна була повертатися в ігрову залу і тягти за собою всю компанію. Візьмемо з собою якесь світло, запропонувала Ракель, шукаючи навколо щось відповідне.
Вона здерла простирадло з того, що виявилося комодом, взялася нишпорити в шухлядах і знайшла старий ліхтарик. Вимкнула його, і слабкий промінь освітив простір. А важить стільки, наче мав би освітити весь будинок. Обурилася Ракель, потрусивши ліхтариком. Немає значення, годиться, підсумувала Фріда. Вона взяла ліхтарик і очолила процесію. Лусія залюбки поступилася місцем. Вона вже ладна була повертатися, але ідея прогулятися все ж таки належала їй. Тому немає чого відступати. Та й Фріду вже ніхто не міг спинити. Дівчата опинилися в пошарпаному коридорі. Вони йшли мало не навпомацки, адже від ліхтарика було мало користі, а попереду була пітьма. Вже скоро дівчата наткнулися на кут, який змусив повернути ліворуч, і незабаром з'явилися двері. «Відчинимо?» – запропонувала Лусія з надією, що буде чим подихати, і при цьому вона не, проме... не помре зі страху. Фріда штовхнула двері. Звідти повіяло крижаним холодом. Вже потім дівчата зрозуміли, що вийшли з хостелу. Досі падав сніг, а вони були у светрах та джинсах і тремтіли від холоду. Таємний вихід? Фріда оглянула двері з іншого боку. Вони вели до внутрішнього двору, де розташована майстерня з дровами та інструментами. В давнину великі будинки мали окремий службовий вхід. Гадаю, це він і є, розповіла Ракель. Вона обгорнула себе за плечі, щоб хоч якось зігрітися. А куди веде коридор? Запитала Беа, зацокотівши зубами. Зараз перевіримо. Фріда знову поринула в темряву. Подруги, не зволікаючи, рушили за нею. Принаймні всередині трохи тепліше, ніж під хуртовиною. Вони пройшли кілька поворотів і вперлися в старезні винтові сходи. Піднялися ними й у слабкому світлі ліхтаря побачили ряд бічних дверей. Вибрали другий. Фріда їх штовхнула, і цього разу пові... повіяло не холоднечею, а приємним, затишним теплом. «Це спальня», – сказала Лусія, переступаючи поріг. Вона зачинила двері, щоб подивитися, який вигляд вони мають із іншого боку. Як і минулого разу, контури на стіні були ледь помітними. Без сумніву, це таємні двері. Думаю, це кімната когось із нашого класу. Погляньте. Сусанна, експертка з розслідувань і фанатка детективів, показала на одне з ліжок. Зі скрученого спального мішка виглядав шкільний спортивний костюм. Справді, ми в кімнаті золотого м'яча. Це футболка, в якій недавно ходив Хайме. Ракель показала на одяг, що висів на стільці.
На одному з ліжок Лусія розгледіла зелений рюкзак. Він належав Ерікові. Вона підійшла ближче, щоб в цьому переконатися, та почувся звук із дверей. «Швидко!» – наказала Фріда, показуючи на таємний коридор, в якому дівчата зникли за мить. Їх мало не застукали. Цього разу компанія йшла значно швидше. Лусіїн страх поступився місцем цікавості та інтризі. Яке чудове місце! Навмання вона вибрала наступний об'єкт дослідження. «Ходімо сюди», – запропонувала Фріда, показуючи на двері в самому кутку. Коли дівчата відчинили їх, то побачили подібну до попередньої кімнату, однак із більшим безладом. Скрізь валявся одяг, на підлозі, на ліжках, і не було сумнів, сумнівів, що належав він дівчатам. Це ж треба! Існують люди, в яких більший безлад, ніж у мене, прокоментувала Фріда й усміхнулася. І це була правда. Лусія була щоразу шокована, коли заходила в кімнату подруги. Насамперед тому, що уявляла реакцію своєї мами на безлад такого масштабу. Почервоніло обличчя, надуті вен... вени на шиї, руки в боки. Ну, в Лусійній кімнаті настав би кінець світу. Зверху на купі одягу лежала одна показова річ. Білосніжний комбінезон разом із окулярами, шапкою та рукавицями. На цей спалах Лусія побачила перед собою біле хвилясте волосся і цю смагляву шкіру, таку природну і доглянуту. Лусія відчула холод, і це був наче сигнал, однак не страху, не підвищеної температури, не того, що вона змерзла. Тіло кинуло в жар, тому що з'ясувалося, що ця кімната належала її найзапеклішому ворогу в цих горах, дівчині з прозорими очима. Дівчата, перед нами жадана помста, наша холодна страва, сказала Лусія, на яку всі спантеличено дивилися. Зрештою, вона розповіла про свої спостереження, і тепер винні в приниженні Беа одержать те, на що заслуговують. Тому що кара їх знайшла простісінько в їхній спальні. Два дні дівчата не могли знайти нагоди для справедливої помсти, однак перед ними в буквальному сенсі відчинилися двері. Маєте ідею, що саме їм влаштувати, щоб запам'ятали надовго? Запитала Лусія, оглядаючи кожен закуток кімнати. Ідей у неї було безліч. Розбити вікно, щоб вночі вони вмирали від холоду, поховати спідню білизну, налити крем для депіляції в банки з-під шампуню. Вона бачила таке кіно. Лусіїн мозок без упину продук...
Продукував варіанти, однак жодна з ідей не здавалася їй відповідно для жахливої помсти. Гляньте, що в мене є! Раптом вигукнула Сусана, виймаючи з кишені лимонні льодяники. Цього дня, окрім ключів, вона була уповноважена зберігати і їх, наче скарби. Ми зараз сядемо дивитися фільм та об'їдатися цукерками, чи як? Запитала Лусія, розмахуючи руками. Ні, це частина помсти. Подумав, подумай, чим славляться цукерки, окрім того, що вони смачні? На це вказує навіть їхня назва. Лусія всміхнулася, Беа всміхнулася, Фріда також всміхнулася, і Ракель усміхнулася. Без зайвих слів всі погодились на Сусанину пропозицію. І це була, без сумніву, гідна помста. Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається мій канал, то будьте на ньому активні. Бувайте!